Добрий день! Вітаю вас на каналі Від А до Я. Перед вами героїня сьогоднішнього відео. Це сансевієрія з варієгатним листом. Маю намір сьогодні зайнятися пересадкою, а може буду ділити ці кущики, поки що не знаю. Покажу вам, чого я вирішила сьогодні їх розковиряти. Дуже хочу подивитись, що в них з корінням. Стоять вони в мене далеченько, тому що поливати їх не треба часто. Подивилась, що одна з сансевієрій якось так дивно набок нахилилася. Я вже це роздивилась, чому так сталося. Зараз і вам покажу. Там дітка росте. І росте вона так, що вигнула весь горшечок. Так як в мене горшечки прозорі, то я звернула увагу на те, що якось мало коріння. Тому сьогодні будемо дивитись, що там. Будемо міняти субстрат, і вирішувати, що ж робити з цим. Чи будемо розділяти, або перевалкою якось пересадимо. Це так завжди. Починаєш щось робити, а як воно вийде, може бути якийсь сюрприз, і усі плани поміняються. Ось спочатку покажу вам цю красу. Бачите, горшечок вже падає. Ось росте новий рост. Спочатку він у бік пішов, а вже потім почав підніматися вгору. І ось бачите, як він деформував горшечок. І ось про що я говорила. У молодого роста дуже гарно видно корені. Раніше увесь горшечок також був в таких коренях. Білих, гарних, товстеньких. Щось у горшечку є, так, але вони не такі біленькі та товстенькі. Можливо, якийсь період вони були залиті і корені згнили, а може рідко полівалися, і вони висохли, не знаю. Зараз подивимось, і ось другий горшечок. З цього боку корені видні. Ось тут якось їх, щось тут є трошки, але маловато. Зараз все будемо розглядати поближче. Подивимось, дуже легко все вийнялося з горшечка. Так як все в руках само розсипалося, буду саджати окремо. Кожен кущик у свій горшечок. Такі, є корінці, є. Горшечки тут потрібні невеличкі. Дивлюся на цю рослинку і розумію так, що візьму я пластикові бокали під пиво, насиплю туди трошки субстрату, а стіночки цього стаканчику будуть тримати висоту рослини, щоб воно не завалювалося. Бо стакан легкий, а рослинка тяжеленька.
Так, один. Зараз цей подивимось. Ну, так, щось тут з корінням таке було. Ну, не можу я сказати, що я заливала їх. Так, ще один. Ну, так, з цього горшечка буде 3 стаканчика. Прибираю сухі листочки. Ну, ви розумієте, що буде дуже цікаво спостерігати, як будуть розвиватися ці рослини і як вони будуть нарощувати нову кореневу. Так, і другий горшечок. Такий він важкуватий. Ого, там було набагато легше. Ох, нелегка ця праця. Ну, на додаток я ще боюся нажати сильніше, бо там рост новий. О, вже пішло. Так, що в нас тут? О, яка краса, дивіться. О, ну тут набагато красивіша коренева. Ось тепер я й не знаю, чи розділяти, чи так оставляти. Може, він сам якось щось дуже добре тримається. Зараз зниму трошки субстрату і подивлюсь. Так, ну подивимось, що там. Знаєте, ну, хочеться розділити. Ух, все, розділила. Ось такий кущик, вже четвертий. І ось цей п'ятий. Самий такий важкенький. Ось тут місце злому. І ось такий рост. О, а тут, дивіться, щось таке, ну не знаю, що з цим робити. Зараз покажу вам, що я маю на увазі. Ось, бачите? Наче нова попка, чи що це таке. І ось корені. Воно висить, наче у повітрі. Якщо це відрізати, чи буде там щось у центрі? Ну що, він сам проситься, щоб його відломали.
Ось так. Ну ось купа коріння. І буде не 5 стаканчиків, а 6. Дивіться, ця рослинка красива така, ну, я б сказала, навіть сама красива з усіх. Так, а тут що залишилось? От я не знаю, що з цим робити зараз. Залишу як є. Думаю, що зсередини нічого рости не буде. Ну, не знаю я, як у сансевієрії з цією точкою росту. Орхідей знаю, а тут ні. Ну, вирішила, що буду саджати так, як є. Так, пішла готувати стаканчики. Ну, ось такий взяла, одноразові для пива. Зробила дренажні отвори. Взяла отакий контейнер, щоб стаканчики стояли, трималися і не падали рослинки. Поки в них буде там кореневе, щоб вони трималися добре, от буде тримати їх цей вазон. Та й на підвіконні легше буде їх поставити. Спочатку я накидала керамзит, ну, я не завжди це роблю. Попався на очі, та я його і кинула. Можна і без нього саджати. Я взяла субстрат для декоративно-лиственних рослин та додала туди агроперліт. Співвідношення в мене таке: дві частини субстрату для декоративно-лиственних рослин і одна частина агроперліту. Тобто міряється це все склянкою, дві склянки землі, одна склянка перліту. Так, спочатку насипаю землі, потім у стакан рослинку поставлю і ще трошки землі посиплю. Так як коріння мало, то і землі багато не треба. Ну, звісно, що самий гарний сезон для пересадок – це весна або осінь. Ну, але сталося, як сталося. Якщо треба зараз, то будемо пересаджувати зараз. О, першим получився цей екземпляр. Ну, гадаю, що всі посадки показувати не треба. Ну, що тут? Посадив та присипав. Трамбувати землю я не буду. Цей ґрунт потім сам осяде, він зараз легкий, пухкий, пару раз прольється та і притиснеть корені, і все буде гаразд. Насипаємо, притрушуємо трошки так горшечок. Ну і що, слідкуємо за розвитком рослинки. І якщо вам цікаво, то дивіться відео далі. Ну ось, новий рост дуже гарно видно, і за ним буде зручно спостерігати. Він знов деформував стаканчик.
Місця на підвіконні, як завжди, дуже мало, тому ось так, мені гадається, дуже зручно, не займає багато місця і це гарно виглядає. Буду потрошечки полівати. Через деякий час подивимось, які зміни будуть. Красиво виглядає, правда? Але ж мені стільки не потрібно, дуже багато. Тому весною я буду декілька штук продавати. Сьогодні день поливу, ось так це приблизно виглядає. Це тільки в одній кімнаті. Так, на швидкоруч показала вам. І ось змогла дібратися до цих квіточок. Я перенесла в іншу кімнату ці квіточки. Там було вікно західне, а в цій кімнаті східне. От зараз подивимось на корінці, як там розвиваються рослинки. Ось перша рослинка. Як бачимо, є корінець. І тут. Зараз зніму відео та полью їх. Так, наступна рослинка. Теж бачимо корені. І тут, і тут. Ось ця рослина така важкенька. Бачите, скільки багато коренів в неї. Так, і в цьому стаканчику корені. Всі рослинки добре розвиваються. Ось тут. Теж така важкувата рослинка. Бачите, ой, тут краса яка. У горшечку. Ну, це той горшечок, де росте ось ця рослинка. І ось ще один горшечок. Як горшечок, стаканчик. Такі гарні корені. Так, ну що ж, всіх полила, все вам показала. Ну, думаю, це відео можна закінчувати, бо ну що тут можна ще показувати? Була показана пересадка і як після пересадки себе почувають рослини. Все гаразд, як бачите. Тепер маю купу однакових рослин, 6 стаканчиків. Ну, щось будемо робити, або продавати, або дарувати. На цьому буду закінчувати. Бажаю вам всього самого найкращого. До нових зустрічей!